Україна завжди вважалася не тільки житницею світу, а й країною, яка багата на різноманітні звичаї та обряди, які є невід'ємною частиною її культурної спадщини. Доброю традицією українців є виготовлення дідухів. Дідухом обирався перший або останній житній, пшеничний або вівсяний сніп, який з почестями та урочистими піснями забирали з поля під час зажинок або обжинок. У ньому була частка сонця, урожаю та багатства. Далі дідух зберігався до різдвяних свят у клуні. Також для виготовлення дідуха влітку заготовляли сухоцвіти, льон, деревій, видюк, звіробій та безсмертник. Кожна зі складових снопа має певне значення. Жито символізує життя, овес – сім'ю, родину, пшениця – багатство, льон – єдність. Засушені квіти не лише прикрашають дідух, а й додають йому особливого аромату. Колись дідух робили з останнього снопа, нині ж колосся заготовляють раніше. Для дідуха треба не зовсім дозріле зерно, аби воно не висипалося. Виготовлення дідуха колоски жита, пшениці, вівса та ячменю очищали від листя, замочували в окропі на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це їх пом'якшить, і вони стануть еластичнішими. Колоски формували у пучечки, зв'язуючи їх лляною мотузкою одразу під колосками. Стягували якомога сильніше, інакше пучечок може розсипатися. Потім з пучечків формували дідух, який прикрашали кольоровими стрічками. Кількість пучків у дідухові символізувало кількість тижнів в місяці, кількість днів в тижні, а також кількість місяців у році. Згідно з традицією, дідух має три ноги, що символізують три світи – підземний, земний і небесний. Вважалося, що дідух є не тільки символом достатку, а й символом тепла. Існує навіть легенда, що коли Ісус народився, у стіні стаєнки була шпарина, через яку всередині потрапляв холод. Тоді Йосиф узяв сіно і закрив ним діру. На святвечір господар будинку іноді разом з сином забирав дідух і обходив із ним обійстя. Далі вносив дідух до хати і, переступивши поріг, знімав шапку та промовляв: «Дідух до хати, біда з хати».
Потім господар ставив дідух на покуті під образами, так як він вважався оберегом від злих сил. Свою обрядову роль він виконував упродовж усіх різдвяних свят, зберігаючися в оселі до Водохреща. Після свят дідух виносили з настанням темряви на вигін або в сад і спалювали, щоб випустити душі покійних пращурів у небо та вберегти родину від злих сил, а також прикликати цим весну. Попіл дівчата потім виносили на город, щоб огірки родили. Цей звичай продовжує жити та розвиватися, передаючись від покоління до покоління. У наш час дідух набуває все більшої популярності. Багато сімей відновлюють цю традицію, ставлячи дідуха замість або разом з ялинкою. Дідух символізує зв'язок між минулим, сьогоденням та майбутнім, об'єднуючи покоління та наповнюючи дім святковою атмосферою. Таким чином, дідух є не просто прикрасою, а глибоким символом предків, врожаю та добробуту, що зберігає в собі багатовікові традиції та цінності українського народу.